Вітаю вас! Ми дивимось партію Сергія Карякіна проти Вішванатана Ананда з турніру Вейк ан Зее дві тисячі шостого року. Сергія Карякіна ми і весь шаховий світ повинні знати як патороч, яка усіма силами підтримує збройну агресію Росії проти України. Власне, за це його виключили з усіх міжнародних турнірів, у яких він не може брати участь, та ФІДЕ, Міжнародна шахова федерація, на чолі з Руснею Дворковичем закриває очі на те, що Карякін грає у російських турнірах під егідою ФІДЕ. Це окрема тема. Міжнародна шахова федерація там доволі гнила, там багато російських грошей і дуже багато є до них питань, і проблеми, які є з цією шаховою федерацією, я час від часу висвітлюю у себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь, будь ласка, у описі до відео. Вішванатана Ананда ми повинні знати як великого гросмейстера, чемпіона світу. Він обіграв Крамніка, щоб стати чемпіоном, і насправді прекрасний матч був. Огляд партій цього матчу обов'язково свого часу будуть на каналі, дуже гарні. Також він та людина, яка надихнув тисячі індійських шахістів, і не тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч для того, щоб займатися шахами. І те, що ми зараз бачимо, що плеяда молодих індійців Ерігайсі, Прагнанандха, Гукеш, вони знаходяться у топі світу. Велика заслуга у цьому Ананда. Власне, дивимось партію. Ананд грає чорними фігурами, Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, Д шість, Д чотири, С Д, кінь Б Д чотири, кінь Ф шість грає чорні, нападають на пішака, кінь С три, А шість. Варіант Найдорфа – це, власне, продовження вчорашнього відео з англійською атакою. Білі грають слон Е три. Я більш детально розповідав про цей варіант учора, а ще детальніше цей варіант розглядаю у своєму дослідженні на Лічесі, доступ до якого ви можете отримати, якщо ви є спонсором каналу. Якщо ви ще не спонсор каналу, можете ним стати за посиланням у описі до відео. Ідеї, якщо коротко, то білих це зробити довгу рокіровку, вони десь зіграють еф три для того, щоб не дати можливість коню чорних пригнути на джі чотири, цього слона розміняти. Отже, зіграють еф три, зіграють ферзь ді два, зроблять довгу рокіровку. Чорні рокіруються зазвичай в коротку сторону, і білі насуваються шляхом джі чотири на позицію чорного короля. Чорні атакують на ферзовому фланзі. Власне, це все ми побачимо в партії. Чорні грають е п'ять, кінь відходить на бе три, відводять слона, білі грають еф три, слон е сім, ферзь ді два, коротка рокіровка, довга рокіровка, кінь бе де сім, джі чотири. І ось починаються ці перегони. Ситуації з різносторонніми рокіровками завжди гострі, кожна сторона атакує на своєму фланзі, і часто це боротьба на те, хто перший встигне створити реальні загрози. І ось саме англійська атака у варіанті Найдорфа – це прекрасний приклад ось такої жорсткої гри темп в темп. Ми зараз побачимо. Чорні грають бе п'ять, Білі атакують коня, чорні не реагують на цю загрозу і атакують коня у відповідь. Зараз білим погано забирати на еф шість, тому що чорні заберуть на це три, і білі не можуть забрати на е сім, бо там ферзь з шахом падає. Тому кінь відходить на е два, чорні відводять свого коня на е вісім, еф чотири, білі далі насуваються, але чорні знову-таки не реагують, а самі на своєму фланзі грають а п'ять, еф п'ять, слон під боєм, але слон нікуди не відходить. Чорні атакують коня на полі бе три. Кінь відходить на де чотири. У своєму дослідженні я рекомендую забирати слона. Кінь де чотири трішки слабше, але цілком нормальний хід. Забирають коня чорні, білі забирають пішака, користуючись тим, що цей слон не може нікуди втекти. Там, окрім того, ще якщо слон забере на а два, то у білих є загроза зіграти кінь це шість з нападом на ферзя, а якщо ферзь відійде, то слон на е сім залишиться без захисту. Тому після ходу кінь б'є де чотири, слон нікуди не відходить, грають бе три. Тепер забирати цього слона погано, тому що у чорних є загроза побити на а два і немає ніякого захисту від того, що ферзь стане ферзем. Тому поки що король бе один, пішак забирає на це два, кінь забирає на це два, важливо саме конем забрати, ми зараз побачимо чому. Ну і власне слону немає куди відходити, він втрачається, але чорні віддають його найкращим чином, грають слон бе три для того, щоб білі забрали його пішаком. І для чорних відкрилась лінія А для їх тури. Кінь під боєм і кінь іде на а три. Це важливо, важливо саме перекрити лінію А. Тому що якщо, наприклад, кінь відійде в центр, що здається більш логічним, тут білі одразу програють. Після тура а один шах, король має забирати, і тепер ферзь а вісім шах, і якщо король відходить на бе один, тоді мат в два ходи, ферзь а два шах, король це один і ферзь а один мат. Тому потрібно віддавати ферзя, але, ну, звісно, це безнадійно для білих. Король бе один, шах, шах, забрали пішака, у чорних просто ферзь за туру і, звичайно, виграна позиція. Тому кінь стає на а три якраз, щоб перекрити лінію А, і чорні грають кінь е п'ять, виводять коня, білі грають а чотири, ідея білих атакувати на королівському фланзі. Тура а п'ять. Головна ідея цього ходу – звільнити поле а вісім для ферзя, для того, щоб створити таку батарею по лінії А. Білі грають ферзь це три, ферзь іде на а вісім, і тут пішак під боєм, і білі реагують найбільш природнім чином, але тут найбільш природній захист якраз виявляється помилкою. Грають слон джі два. Комп'ютер рекомендує різні варіанти, наприклад, хід еф шість. У всіх варіантах віддає цього пішака, але починає створювати білими якісь загрози королю. Тут білі вирішили захистити цього пішака, і це виявилось помилкою. Проте зовсім не складно було зробити цю помилку, тому що наступні ходи чорних важко було передбачити. Подальша атака, яку проводить Віші Ананд, просто неймовірна. І перший хід цієї атаки, хоча давайте спочатку скажемо, які власне є ідеї, що потрібно зробити. Потрібно якось пробити лінію А, потрібно якось пробити ось цей блок коня, який знаходиться на цьому полі. Тут автоматично цього коня забрати погано, тому що після взяття білі грають тура де два, і, власне, ніяких загроз у чорних немає, тому що ферзь контролює поле а один, тура контролює поле а два, білі тут цілком нормально захищаються. Тому Вішванатан Ананд грає кінь це сім, просто підставляє фігуру під бій. Забирати потрібно, інакше кінь просто йде на бе п'ять і вже кінь розмінює цього коня на а три. Тому забирати потрібно, і тут ще один прекрасний хід, тура це вісім. Залишає слона на е сім під боєм і просто відкидає білого ферзя подалі від захисту. Жертвою двох фігур чорні відкинули ферзя білих на поле е сім, де він ніяким чином не може прийняти участь у захисті, а усі фігури чорних готові до атаки. По суті, короля захищає лише цей кінь на а три. Проте потрібно зберігати ще деяку точність, не деяку, а велику точність, тому що, наприклад, прямолінійне взяття цього коня і ферзь б'є а три наштовхується на хід ферзь а сім. І потрібно відводити ферзя з поля а три з активної позиції, білих просто зайвий матеріал вони виграють. Тому не одразу забираємо коня, а граємо кінь це чотири, якраз для того, щоб пробити цей блок. Білим немає як цього коня захищати, тому вони починають створювати самі загрози, грають джі шість. І ось тут потрібно зробити останній точний хід, і Вішванатан Ананд показує терпіння і робить його, забирає пішаком на джі шість. Дуже заманливо було одразу забрати цього коня, і здається, що після бе а тура б'є а три ніякого захисту немає. Та тут білі рятуються, тому що вони грають пішаком на еф сім, проводять нового ферзя, тура забирає ферзя, ферзь забирає туру, віддають ферзя за туру, але перед цим білі забрали багато матеріалу, і зараз у них за цього ферзя більш ніж достатня компенсація. Слон стає на де чотири, прикриває поле а один, потім десь стане на бе два, і загроз чорному королю створити важко. Тут, до речі, зафіксуйте, у нас дуже схожий варіант скоро буде. Тут тура стоїть на а три. Це важливо, ми побачимо в наступному варіанті, як маленька різниця у положенні фігур може мати великий вплив на результат партії. І так, забирає пішаком на джі шість, білі забирають на джі шість, і тепер кінь забирає на а три, пішак забирає на а три, тура забирає на а три, білі грають пішаком на еф сім, король відходить, перетворюють коня шахом, і тепер чорні забирають. Здається, що дуже схожий варіант на те, що був, але тепер після тура а один шах, король бе два, тура а два шах, тут білі відійшли на це три, але якщо вони відійшли би на бе один, то тут ферзь забирає на еф вісім, і здається, що дуже схожа позиція на ту, яку ми дивились буквально хвилину назад.
Але за рахунок того, що тура на а два, тут чорні виграють. Тому що, наприклад, на хід слон де чотири, який ми розглядали в минулому варіанті, слідує ферзь це вісім і загрожує мат на це два. І різниця в тому, що тепер через те, що тура стоїть на полі а два, у білих немає способу захиститись ходом тура де два. Вони повинні захищатись тура це один, та тепер ферзь це шість, ферзь хоче стати на де три з матом, тому слон еф один, тура е два, звільняє поле а два для ферзя, хоче ферзь поставити сюди мат, ну і власне вже захисту ніякого від цього немає. Там тура це два, забрали пішаком і чорні просто матують. Та в партії було по-іншому, король відійшов не на бе один, а став на це три, але тут чорні також матують. Всього ферзь і тура, але білий король абсолютно відкритий, і після ферзя п'ять шах, король де три, ферзь бе п'ять шах, король де чотири, тура а чотири шах, король це три, ферзь це чотири шах. Білі здались, тому що на відступ король бе два слідує тура а два шах і ферзь це два мат. Дуже енергійна атака у виконанні Вішванатана Ананда у прекрасному варіанті англійської атаки варіанту Найдорфа. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую величезно за увагу і до зустрічі у нових відео.